Від трьох до п'яти рятувальників опинилися під завалами під час гасіння пожежі на сміттєзвалищі біля Львова. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Масштабну пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі гасили від ранку. Припускають, через вигоряння частини сміття під землею утворилася порожнина. Саме туди і могли провалитись вогнеборці. Наталка Волосацька про рятувальну операцію.
Пошуково-рятувальна операція триває, людей досі не знайшли. Грибовицьке сміттєзвалище горіло майже дві доби, тільки над ранок його вдалося загасити. Четверо рятувальників залишились, щоб оглянути територію і забрати техніку. Раптом на них пішла сміттєва лавина. Троє побігло вниз і їх одразу засипало. Один кинувся вбік і фактично це його врятувало. Ось що він розповідає.
Внизу змотували рукава. Е, я дивлюся, під ногами починає е, земля хитатися, ну так як землетрус починається. Я думаю, не зобразив, що відбувається. Я дивлюся, тріск такий на горі, шум починається. Я дивлюся, лавина починає рухатися з гори.
Один з чоловіків, які зараз під завалами, рятувальник і депутат Жовківської міської ради від партії «Укроп». Очевидець колега розповідає, їх засипало сотнею тонн сміття, тому не можна зараз встановити точного місця їхнього перебування. Шанси знайти їх живими мінімальні. На схилі сміттєзвалища працює двадцять одиниць комунальної техніки і майже триста людей з лопатами та граблями. Це і колеги засипаних, і курсанти-рятувальники.
Працюють три, два, два знизу, які йдуть на зустріч, і чотири екскаватора працюють зверху. Яка мета? Утворити коридори для того, щоб ми поділили на сектора і по тих секторах працювали.
За словами головного рятувальника, пошуки триватимуть, доки людей не знайдуть. А це може тривати кілька днів. Наталка Волосацька, Орест Малькут, СПЕЦКОР, два плюс два.